Я зараз на вулиці Навроцького, це є Новий Львів, і буду продавати ось в цьому Ж К чудову однокімнатну квартиру. Ось так Ж К виглядає зі середини. Наша квартира знаходиться ось там, на п'ятому поверсі. Ходімо, я вам її покажу. Ми вже піднялися на п'ятий поверх. Ось така у нас квартира продається. Не кутова, сорок три і один метра квадратних. Тут таки заходимо в коридор. Бачимо, у нас стяжки є. Також по ліву сторону у нас санвузол. Далі спальня кімната. Бачите, є батареї від забудовника. Також ось такий у нас вигляд з вікон. Досить простора кімната. З кімнати ми заходимо в коридор, з коридора у кухню. Тут вже все є розведено. В квартиру також заведена електрика, інтернет. Будинок вже зданий в експлуатацію, є право власності. Тут також від забудовника буде котел газовий. І з кухні у нас виходить така досить велика містка лоджія. Ну і вигляд з вікна. Це у нас на квартира знаходиться на вулиці Навроцького, Галжитлобуд. Досить хороший будинок. Вартість такої квартири шістдесят тисяч доларів. Розглядаємо навіть під ЄОселю.